Сьогодні ми проводимо відкриту першість міста Ізмаїла з баскетболу серед дівчат 2010-2011 року народження.
Ми сьогодні безмежно вдячні силам оборони України, які дають можливість проводити дитячі змагання, фестивалі, ті заходи, які дозволяють вам доводити, що ви недаремно займаєтесь тим видом спорту, який обрали. Ми вітаємо всіх спортсменів, які сьогодні виходять на майданчик. Бажаємо вам чесної гри, бажаємо вам бути достойними пам'яті тих дівчат, які десятиліттями виборювали право робити те, що хочеться.
В відкритому чемпіонаті приймають участь чотири команди. Це команда міста Ізмаїла, Ізмаїльської дитячо-юнацької спортивної школи, команда село Кам'янка, Саф'янівська ОТГ, Ізмаїльський район, команда Ренійської міської ради, дитячо-юнацької спортивної школи і команда міста Кілія.